Важливіша робота.
Ще раз величезна подяка усім небайдужим, хто долучався до зборів коштів е, по сім'ї Погорільців. Е, Це е, продукти харчування та речі від е, Оксани Дігтярьової. І гроші, які ви зібрали на банку, ми передамо сьогодні родині Погорільців, а саме е, діткам, які залишилися з бабусею. Разом ми сила. Я знаю, що добрі справи і добрі люди існують.
Ну, я зразу тут складаю. Ми просто тут майже всі приїхали на двір.